У мене там були родичі на території Росії. На момент повномасштабного вторгнення я, ну, спілкувався зі своєю сестрою. У нас були нормальні відносини. Ми з нею до того моменту потрапляння в полон ми з нею зв'язувались, ми з нею розмовляли, ну, практично кожного дня. Зараз, ну, я коли вже вийшов з полону, ну, я ще з сестрою не цей. Ну, поки в мене немає бажання розмовляти. Хоч я розумію, що це сестра двоюрідна, що вона мені поганого нічого не зробила, але те, що я пережив, поки в мене, ну, бажання немає спілкуватися, я не поміняю свої думки. Ну, бо ті люди, ну, я їх людьми я не хочу називати. Ну, я не буду казати, бо я, ну, не можу їх нормальними людьми назвати. Це не люди якісь. Бо таких, ну, ізвергів я не, ну, не, ніколи в житті я не бачив, щоб так відноситись до нас і рахувати, що ми на них напали.